Стратегія зустрічається з вогневою міццю. Командуй згори, розгорни оборону з точністю, а тоді вступай у бій, щоб захистити передову. Artificial Extinction два поєднує стратегію в реальному часі з обороною веж та шутером від першої особи. Відновлюй передові технології з поля бою, щоб розблокувати нові турелі та здібності. Покращуй свою оборону під час бою, щоб протистояти загрозам, що еволюціонують. Зіткнись із нещадними ордами піхоти та вісьмома смертельними класами мехів, кожен з унікальним озброєнням. Бийся у каньйонах, лісах, на відкритих полях і в долинах. Кожна карта вимагає нової стратегії. Кожна хвиля стає важчою. Кожне рішення має значення. Будуй, бийся, виживай. Думаєш, зможеш вижити? Доведи. Додай гру до списку бажаного у Steam.